Уряд призначив нового голову національної поліції. Ним став 45-річний Сергій Князєв, який до цього очолював карний розшук. Його кандидатуру на сьогоднішньому засіданні запропонував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Загальний стаж роботи в правоохоронній системі 28 років. За останні 3 роки Князєв ефективно керував обласними управліннями Національної поліції Закарпатської, Рівенської, першим заступником в Донецькій області. Має бойовий опит практично по всім гарячим точкам і во всіх кампаніях по Донецькій області. Нагороджений орденом Данила Галицького.
Кандидатуру Князєва підтримали одностайно. Сам він, виступаючи на засіданні, пообіцяв продовжити розпочаті в поліції реформи.
На вулицях має запанувати спокій. Українці повинні відчувати себе в безпеці у власних оселях. Переконаний, що ми впораємося з тими викликами сьогодення, які мають і внутрішній, і зовнішній агресор.
Ще одне урядове рішення – призначення заступника міністра внутрішніх справ Вадима Трояна. Він був першим заступником Хатії Деканоїдзе, а після її відставки виконував обов'язки керівника національної поліції. Троян також брав участь у конкурсі на посаду голови відомства, утім, зняв свою кандидатуру через нестачу необхідного стажу.